Друзі, готую часник під посадку. Не знаю, що де буду садити, як буду садити, але готую, бо вже час підганяє, тому там далі знову дощі передають. Так що буду десь шукати якісь містечка і буду садити. Що встигну. Такі гарні зубчики беру всі, якщо попадаються такі тоненькі, я їх не беру. Часник гарний у мене, але трохи псується. Але не знаю. Один рік так само було, що і жовк, і псувався, але посадила і, ну, вродив хороший урожай. Було все добре. Тому, бо я читала десь в коментарях, що він хворий, треба викинути. Не знаю, я нічого не викидаю, я саджу, і слава Богу. Це більше всього, що спека дає такий результат. Воно висушилося, вологи недостатньо в цибулинки цій зубчику. Тому, мені здається, воно так. Звичайно, бажано обробити, не знаю, якщо є в мене щось, то може і оброблю. Якщо ні, то так посажу. Вибираємо якнайбільше. О, бачите, вже проріс, вже проситься в ґрунт давно. Так що будемо висаджувати. Сподіваюсь, що сьогодні, а там буде видно. Ну от, друзі, перебрала, це відійшло на споживання піде. А це, ну я не знаю, це, мабуть, семилітрове відеречко. Ось скільки десь майже, майже пів відеречка, нема пів. Я думаю, вистачить. У мене е, посадкові площі все зменшується, зменшується, тому не буду насаджувати багато, нам цього із головою вистачить. Зараз буду йти шукати, де посадити. Ну от, друзі, знайшла тут місце, вирішила тут під сливкою себе посадити. Е, другого місця не можу знайти і треба тут прибрати. У мене тут перчик ріс, е, да, з двох сторон перець ріс, але урожаю з нього толку не було. Тому мульчувала, прибираю солому, загрібаю і готую під посадку.
Друзі, взяла свого помічника, хочу трошки зверху насипалось, сходить якийсь бур'янець, хочу його трошки позбивати, ну не знаю, дуже мокро, погано, але хоч щось. Дуже мокро, налипає на, і на коліщатку, і на ці леза, але пробую. Ну от, друзі, вирішила все-таки не зрізати ту траву, тому що тільки мокро і до ніг ще дужче цепляється. Зробила рядочок, а так буду по очереді робити рядочки і висаджувати. Висаджую на відстані десь десять сантиметрів один від одного зубчики. Я думаю, що це буде нормально, завжди так висаджую. Ну, а між рядками десь приблизно буде двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Дуже мокро, а тут ще в мене доріжка була. З тої сторони було простіше, бо ходила по, ну, не там, де мені садить, а тут, звичайно, ходжу там, де садить. Трошки складно рить рівчачки, але, ну, що зробиш, треба все-таки висаджувати. Вже висаджую четвертий рядочок і бачите, які крупні зубчики. Ну, не всі, звичайно, такі, але багатенько вибирала самі крупні. Як зазвичай, у часника треба вибирати самі більші зубчики, а цибуля, щоб була сама менша.
Ну все, друзі, посадила. Тут он е, зрубала аліум, не знаю, загорнула, чи буде з нього щось, чи не буде. Отак садиш. Там щось забула, там щось забула. Ну вже що маємо, то маємо, але слава Богу, висадила, зараз загортаю і буду займатися цибулькою. Загрібаю спочатку грабельками. Тут у мене навколо дерева ще добрива сипала, то думаю, що буде користь, не нашкодить. Ой, треба палички поставити. Поставила палички, намітила, щоб потім не забудь, що в мене тут щось посаджене. Тут викопала піонію, теж забула. Але одна живенька, друга, здається, пропала. Ну, ось так, друзі. Слава Богу, часник посадила. Ось, друзі, півонія, яку я викопала, бачите, одна з росточками, а ця вся розсипалася, немає нічого, тому посажу в одну ямку. Я навіть не пам'ятаю, що це за півонія. Посажу в одну ямку і вже потім буду слідкувати, що там буде. Коло сливки, тут коло часника викопала ямку. Кладу сюди цю, що з росточками, а навколо покладу ці, ну не знаю, з них щось буде, не буде. Це взагалі, здається, гнила. Але повикладаю, а там буде видно.
Ще й маленькі всі якісь. Нехай будуть. І загортаю. Тут десь ще тюльпани в минулому році досаджувала мілесенькі. Щось вилазило навесні, але я вже не пам'ятаю. Буде, буде, не буде, бачу, воно цибулинка якась лежить. Треба загорнути її. А так, не пам'ятаю, що тут вже по весні буде видно, що буде виходити. Ось так прижимаю, поставлю теж міточку тут, щоб не забутися. Ось так. Все. Ще, друзі, висаджую таку хризантемку, там в кінці в мене в сідератах була під парничком, я показувала. Одну я посадила в той день, як я показувала, що я її знайшла в горшечок, а це хочу посадити тут, де у мене маточники. Я прям тако не дуже обтрушувала землю, так, щоб вона не перехворіла. І хочу посадити. Вчора на базарі бачила, вони десь до метра в висоту йдуть і дуже гарні. Дивіться, кінчики жовтенькі, ну дуже красиво. Але чомусь, я не знаю, тут якісь бутони є, але мені здається, чи вони позасихали, чи я не знаю, що з ними не так. Дивіться. Не знаю, що сталося, тому один посадила в горшечок. Тут теж бутони є, ну я не знаю, коли вони розквітнуть, бачите. Ну тут живенькі, а тут не зрозуміло щось. Чи це хвороба якась, чи це е, від спеки, я не знаю. Так що висаджую тут, а потім вже як будуть заморозки, буду старатися трошки прикинути листя, може, все-таки буде все добре. Так, поглибше ставлю в ямку. Дивіться, вже які це вже нові росточки, бачите. Так що все добре, сподіваюся, що буде все добре. Приживеться. Ще наче таких здорових морозів не передають, передають похолодання на цю ніч, а там знову має бути тепліше. Так що морозу ще поки не буде, як заморозок буде, це нічого страшного. Скажу, потім прикрию їх і буде все добре. Друзі, ще викупила ось таку ромашечку. Колись в мене така була, ну в минулому році була, в цьому році вже її немає. Тому купила і треба теж висадити. Пройшла, попровіряла більш-менш е, по опису, що як відповідає чи не відповідає, але в цьому році щось все воно збилося, тому трошки попоправляла, але треба на слідуючий рік ще коректувати, тому що не, не так воно щось мені здається. Ну і прийшла тут, де в мене були хризантеми. Не знаю, хочу до тих пір, поки сідерати, тут в мене висаджені злаки і лілейники. А тут, де були хризантемки, так по цей посажу цибулю. Зараз приберу ці хризантеми, які залишились, як вже казала, буду їх різати, розкидати по городі.
Друзі, першу висаджую сорт сеншуй, озима, рання, високоврожайна цибулька. Ну, висаджуємо, побачимо, що в нас вродить. Відстань також сантиметрів десять одна від одної. Цибулька така не геть мілка, ну і не, не крупна. Там інша у мене крупніша є. Ну і так далі. Да, друзі, тут набагато тяжче. Земля сира, там по доріжки, то мені було, а може я вже заморилася, наче було легше мені його довбати. Це вже три рядочка саншей посадила і ще, мабуть, два рядочка буде. Не знаю. А тут ось ішла, ще два бурячка знайшла. Це рябенький, здається, в мене тут був. О, ну да. Один більший, другий менший. А так, урожай збираємо. Що не зібрали. І вже кріпчик сходить, не знаю, якщо морозу не буде, то може ще підросте. Такий темненький він, але я в минулому році дуже багато збирала таку, в таку пору перед заморозками. От, друзі, вийшло п'ять рядочків, щось я забагато накупиляла цієї цибулі, не знаю. Там ще пару штучок лишилося, але я вже їх не буду ніде тикати. А тут у мене ще два сорти таких і ще змішана червона із чи синя із білою. То не знаю, зараз буду, мабуть, і там пробувати садити. Скільки встигну, зараз поки загортаю тут. І знаєте, друзі, садила, цибулька різна, і кругла, і довгенька попадається. Так що не гарантія, що це той сорт, який вказаний. Вже не знаю, де брати, щоб треба в професіональних магазинах, тому що на базарі це тільки розповідають, що це таке, а там, коли виростає, не зрозуміло, що. Ну, побачимо влітку, що буде. Ну, друзі, плани міняються. Досадила цю цибульку. Там почала готувати, щоб там ще садити. Приїхали гості, так що міняються плани, будемо займатися іншим відпочинком. І, друзі, чоловік трохи тут, блін, а, є. Думала, зламав квіточку. Корчує цей пеньок, не знаю. Подивіться, яке товстелезне. Це, це просто жах. Де він там? Дивіться.
Це все пень. І он який в діаметрі. Воно, дивіться, вже скільки накорчували. І ще є, і є. Ми в лісі знову. І ось знову ці рижики, лисички. <laughs> Не знаю, як вони правильно називаються. Сьогодні взяла ніж.
<coughs> То богомол?
Да.
Опять? Це богомол.
На. Наташа каже, що це саранча.
Яка? А ну. Це саран... Ні, богомол. Наташа, вони, диви, вони гнилі, бач.
Хто гнилий? Ось хороші.
Ну ось то, Наташ, диви, я знайшов.
Ну, який великий, той не, не бере, як гнилий.
Бач?
Що там гниле?
Ножки гнилі.
Ну, так обріж ножку. Ножка може бути гнила, а він хороший. Ну, ось нормальні.
Наташа, а їх ну, не можна, да, витягувати вместе з усім?
Та можна, я знаю.
Ну, яка разниця?
Блін, вони вже портяться.
Да.
Вивезли друзів своїх в ліс і самі позбираємо трошки, щось, щось то знайдемо. Так, подружка знайшла гриб. Що це в нас? Щас. Де там він? Клас. Ні, це цей, польський.
Да?
Це польський. Оце польський. Зайшли ось таку красоту, дивіться. Гарно, гарно. Молоденькі сосни.
Папа, я не буду тебе знімати, якщо ти дим пускаєш. Викинь сигарету.
Я дух пускаю.
Давай, викидай.
Да я не можу викинути.
Папа?
Я не ку. Ми тут уже були.
Разве?
Да. Ми прийшли отсюда.
Друзі, сутеніє, ми вже виходимо з хвойного лісу, ще ще по акаціях пройдемося та йдемо додому. Ну, ось що назбирали. Один груздь знайшли, один польський і лисички. Це зонтик. Ось зонтик знайшли.
Тут теж знали, блядь. Ну на церкву теж вони сказали.
Ось, должна бути оця юпочка. Якщо з юпочкою, то це, то це зонтик.
О, а ну. Угу.
Це самий настоящий зонтик.
Угу, красиво.
Ну от Наташа.
І ось при виході. Ну, вже потрошки збирали, дивіться ще, скільки цих лисичок. Дивіться, які гарні. О, аж дві. Зразу ось.
От неочікувано попали на гриби. Ніхто й не, не планував сьогодні. Отак. Ну, так уже почти пів відра. Друзі, вже майже темно, ми в лісі. Наш Сусанін заблудився. Що ти не з тими людьми ходить? Ну, сподіваюся, щас вийдемо. Друзі, ми ще в лісі. Вже майже темно. Оце так походили, позбирали грибочки, називається. Ну, в лісі вже темно. Друзі, ми в лісі ще визивали підмогу. Нарешті нас направили на правильну дорогу. Друзі, ми вийшли на машини. Щось нічого не видно. Воно, бачите, вогники, це наші машини. Нарешті ми вибралися з лісу. Все добре. Друзі, ми вже вдома. Світла немає. Горить, акумулятор підключила. Оце в нас подорож по гриби вийшла, але цікаво було, посміялись, пошуткували. Так що всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей, пока.